Вечора, друзі, компанія Автопарк, Вінницький філіал, е, представляє вашій увазі чудовий кросовер Chevrolet Captiva, е, семимісний, має два і чотири бензиновий двигун на механічній коробці передач, обутий автомобіль вісімнадцятий радіус, зимову гуму на легкосплавних дисках. Також багажне відділення, чудове, просторе, в якому ви зможете перевозити свої речі. Переходимо до заднього ряду сидінь. Перед нами постає е, чорний е, текстиль кожаний салон. Є також задній підстаканник. Потолок автомобіля знаходиться в чудовому стані, без плям, без затертостей. Карти дверей заднього ряду також в чудовому стані. Переходимо до переднього ряду сидінь, де ми бачимо перед собою руль з мультимедіа. Сидіння водія також в чудовому стані, регулювання сидінь механічні. Но передні карти також в чудовому стані, кнопки регулювання склопідйомників не затерті. Є також, до речі, зеркала складуються. Перед собою ми бачимо штатну аудіосистема, клімат-контроль. Також є круїз-контроль. Зазначений пробіг автомобіля сто двадцять шість тисяч. Дзеркала мають складний механізм, що дозволить вам проїхати в вузьких місцях. Даний автомобіль дві тисячі одинадцятого року, тому запрошуємо вас до міста Вінниця, вулиця Соборна, один А. Будемо з нетерпінням чекати.